Привіт, дівчатка! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео в такому форматі, який я дуже люблю дивитися сама. Це питання-відповідь. Буду відповідати на ваші запитання, які попросила вас задати мені у Інстаграм. Ви тут понаписували багато всього цікавого, тому я навіть не чекала 24 години, буквально через кілька годин, от зараз після того, як виставила віконечко для запитань, вже от сіла знімати відео, бо самій дуже цікаво повідповідати. Формат взагалі такий, як на мене, доволі затишний, доволі осінній, тому або на фон ставте це відео, або запасайтеся чимось смачненьким і поїхали! Перше питання, болюче для мене. Розкажи про кризу 3 років, чи є у Міші? Нагадаю, або вперше розповім для тих, хто нещодавно на моєму каналі, або бачить мене вперше. Моєму сину зараз 3 роки і 1 місяць. І хочу сказати, що, на мою думку, криза 3 років в нас вже завершилася. Вона у нас була з 2 до 3. Не можу сказати, що якісь конкретні кілька місяців це був прям якийсь пік. Ні. От як 2 роки йому стукнуло, так от поки 3 не виповнилося, нічого не мінялося. З'являлися нові приколи, якісь його ці прикольчики кризи 3 років відпадали, але все одно все було по рівню напруженості от на одному рівні. Це просто нереально, як його качало емоційно. Просто отак от ці хвилі, ну і відповідно мене. Ви ж розумієте, коли дитину твою так штирить, коли він тут ридає, тут істерічить, тут сміється, тут боїться, тут щось придумав, тут вигадав, тут заліз. Ну, заліз це, звичайно, не відноситься до кризи, але в цілому, коли він не розуміє сам, що з ним відбувається, плюс прощупує твої кордони, це все відбувається паралельно, то батькам дуже складно. От я чесно можу сказати, це було важко. Цей рік був з 2 до 3. У нас з чоловіком видався важкий, мені як мамі було дуже складно. Я і зривалася на нього, я і сама психувала, я і лишала його, сама виходила на кухню, щоб самі трошечки скинути градус і щоб нічого поганого не зробити. Ось. Ну, це був період, в який і мені, і сину, і чоловіку, нам всім <laughs> довелося так трошечки зібратися і просто це пережити. Незважаючи на те, що я читала дуже багато інформації, і книжки читала про кризу 3 років, про всі ці істерики, як з ними справлятися, дивилася психологів. Звісно, можливо, трошки це допомагало, але в моменті, коли твоя дитина психує, дуже сильно психує, в неї істерика, і не завжди діють ті поради, про які говорять психологи, про які пишуть у книжках. От на моїй дитині не завжди це діяло, точніше, в 90 випадках це просто не діяло. І це треба було перечекати цей момент, треба було Самій зібратися, не накричати на нього, дати йому вивільнити ці емоції. І звучить легко, дай йому вивільнити емоції, ну не чіпай його, да, звучить взагалі просто, <laughs> не знаю, що може бути простіше, от на словах. Але на практиці це досить нелегко не зірватися самій. Бо коли у нього істерика, мене зсередини теж починає це бісити. Іноді це в таких примітивних речах, як, наприклад, я буду відкривати двері. Причому це не просто я буду відкривати двері, та на здоров'я відкривай, мені ж все одно, будь ласка, бери, відкривай. А я починаю відкривати, він зривається, зразу все вже істерика, бо я вже доторкнулася до замка, а він хотів відкривати, а я вже доторкнулася, це вже все, значить. Це от із серії «Склей банан назад», банан я теж склеювала назад, коли банан розламався, або він їв, він у нього сам відвалився. Все, треба назад його якось приклеїти, бо інакше істерика. Те саме з відкритим печивом, от у нас не раз таке було, коли там щось або ми купуємо, або хтось пригостив, і типу там печиво, наприклад, я відкриваю пачку і даю йому, бо ясно, що він сам його не відкриє. І тут починається істерика, що йому дали відкриту пачку, він хотів закриту, щоб потім мені її дати, і після <laughs> цього я її відкрила. Коротше, таких ситуацій було мільйон. В день їх могло бути по 10, по 15, ну от просто нон-стопом. Тому я й кажу, що цей рік був дуже складний. На вулиці, вдома, коли Міша тільки пішов в садочок в 2 роки, то зранку перед садком і після садочку це було все х2. Потім трошечки він, ну, мабуть, звик до садочку і вже не було таких сильних перепадів. Але все одно, ну, от кожен день це був для <laughs> мене виклик, от чесно. Я розумію, що йому теж було складно, але, ну, якби і мені також, хоча криза у нього, а не у мене. Такі справи. Зараз виповнилося 3, і трошки це все пішло на спад. Точніше, ну, якщо порівнювати <laughs> з тим, то да, мабуть, сильно пішло на спад. Я сподіваюся, що це вже скоро все закінчиться. Бувають оці якісь прикольчики, істерики, але, ну, це може бути одна в день, може бути одна в 3 дні, може бути там 2 в день. Ну, от, типу так, а не 15, 20, 10 в день. Ось так. <laughs> Сподіваюся, що я відповіла на запитання. Поїхали далі. Який твій секрет балансу? Слухайте, дівчата, <laughs> немає в мене секрету балансу. Мені здається взагалі, що балансу як такового його просто не існує, на мій погляд. В будь-якому разі людина не може, людина не робот, не комп'ютер, який може одночасно там виконувати деякі задачі. І якщо ми візьмемо там колесо, це балансу, ви всі його бачили, і різні сфери життя, ну неможливо, на мій погляд, якісно на 100% заповнити кожен цей сектор, причому однаково, на одному рівні. Ну от, на мій погляд, неможливо. Тобто, або ти обираєш собі якісь сфери життя, на які ти робиш упор, і інші, звісно, від цього страждають, бо у нас все одно 24 години в добі, будеш там <laughs> більше активностей проявляти, на сон не буде вистачати часу. Це вже скажеться на здоров'ї, ну все, сфера здоров'я злетіла. Я для себе вивела таку формулу, що просто в різні етапи життя, ну, не глобально, от в побуті, от в звичайному моєму дні, тижні, місяці, от в таких маленьких періодах життя я в кожному періоді ставлю в пріоритет певну сферу. Наприклад, цей тиждень я в першій половині дня я займаюся своїм здоров'ям. Наприклад, я там ходжу до лікаря, здаю аналізи, в другій половині дня, наприклад, я з дитиною, все. Ну, але на якийсь там саморозвиток в цей час, в ці ж дні, на якусь мою професійну діяльність у мене вже часу не вистачає. Розумієте, що я маю на увазі, так? Або ж я беру пріоритет, от дитина. Якщо Міша в мене захворів, в мене все, в мене і дома він уже в вересні встиг побути трошки дома, бо садочок – це така справа. І в мене пріоритет – це дитина. <laughs> І ні про яку мою, ніякий про мій професійний ріст, професійну зайнятість, мою роботу мови йти не може. Ось такі справи. Те саме з будь-якими сферами можна сюди підставити що завгодно. Тому я балансую за рахунок того, що от на цьому тижні я там ці дві сфери, на наступному там якісь інші, і вже обираю, що в мене в пріоритеті саме в конкретний цей час. І, звісно, я не все встигаю, хотілося б більше, хотілося б все ж таки це колесо балансу трошечки <laughs> заповнити кожен сектор, це перше, і друге, це щоб вони всі були однаково заповнені і ніяка сфера не просідала, але, на мою думку, це неможливо, от чесно. Чи плануєте перекласти свою книгу на українську? Так, ну, знову ж таки, для новеньких в мене є книга, яку я написала, видавництво видало її. Це художня книга про натхнення, про смаколики, про дівчину Беверлі, яка в пошуках там свого натхнення, поки його шукала, поки шукала своє призначення, знайшла собі і друга, знайшла собі і ціль в житті, зрозуміла, чого вона хоче, до чого вона прагне, і все таке. І все це впродовж такої смачненької, затишної подорожі. Ну, ця книга була написана мною ще у якому?
в 20-му чи в 21-му році, от чесно, не пам'ятаю, і видана російською мовою. Тому що я тоді спілкувалася, ну, коротше, у мене все, майже все <laughs> коло мого спілкування було російською мовою, і тоді не стояло питання писати її українською, на жаль. Ось так кажу, як є. Не буду тут казати, що я все життя, там, ні, не буду цього казати. І зараз, звісно, я б хотіла перекласти її українською. Я думаю, що в найближчі півроку я це зроблю, у мене стоїть така ціль, це є у мене в планах, але це буде електронний варіант. Друкувати наразі книгу я взагалі не бачу сенсу, тому що друк, ну, по-перше, це не рентабельно, як сам, коли людина сама видає свою книгу, це не рентабельна історія, тільки якщо ця людина, ну, дуже медійна, ну, дуже сильно медійна, чого не скажеш про мене. В мене є маленька медійність, така от моя маленька, яка обмежується тут моїм ютубчиком, моїм інстаграмом. Тому це взагалі не рентабельна історія. І крім цього, це фізично це треба десь зберігати. У мене раніше книжки зберігалися вдома, зараз у мене після появи Міші такої можливості зберігати, робити склад вдома, просто фізично <laughs> немає такої можливості, немає такого місця, де можна зберігати книжки. Уявіть, ну, книжки дуже багато місця займають. Це прям стопки, отакі от запаковані коробки з цими книжками, ну, їх просто мені ніде зберігати, ходити відправляти. Я не хочу цим займатися, враховуючи те, що це не рентабельно, це просто мій час витрачений, не знаю на що. Тим паче зараз багато хто читає книги в електронному вигляді, тому я думаю, що це буде електронний варіант і, можливо, додатково аудіо. Але, звичайно, щоб зробити аудіо, спочатку потрібно зробити просто електронний варіант, перекласти. Тому так, у мене є таке в планах. Давайте далі. Пам'ятаю, ти розмальовувала маркерами. Чи ще малюєш, чи вже набридло? Ой, дівчата, я розмальовую. Мене це дуже заспокоює, дуже відволікає, прям кайфово. Я не скажу те саме про там картини по номерах. Мене прям бісило, що це, ну, коротше, бісило. <laughs> Не заспокоювало, взагалі не антистрес. Пробувала ось ці, знаєте, розфарбовки антистрес, там, де просто багато якихось елементів, і можеш собі розфарбовувати не по номерам. Теж мені не зайшло. А саме оці розфарбовки, які я розфарбовую акриловими, саме акриловими маркерами, мені дуже заходять. Прям і дуже гарно виходить. Я взагалі В захваті від цього <laughs> виду, від цього свого хобі, скажімо так, виду діяльності. Поділись мрією, про яку ще не розповідала. Отаке цікаве питання мені задали. Знаєте, я коли прочитала його, то думала, що ж таке я не розповідала, про що мрію. Заглянула в свою карту бажань, так, у мене є така, але це скоріше не карта бажань, а карта планів. Не просто якісь абстрактні мрії, а мої конкретні плани, цілі. І я знайшла <laughs> таке бажання, таку свою мрію, яка, я впевнена, що має здійснитися. Це подорож на круїзному лайнері. Це круїз, обов'язково з каютою, з видом на море, океан. Не знаю, дивлячись, який круїз. Ось така от у мене є мрія. Чи плануєте міняти Міші ліжко на більше? До речі, сижу на Мішиному тут ліжку, <laughs> нормально взагалі себе почуваю, поки його немає, скоро, до речі, має прийти. Дивіться, взагалі, звичайно, так, бо <laughs> Міша росте, але зараз, от прямо зараз, до Нового року точно ні. Точно ні, йому ще на ньому зручно, на цьому ліжку, ще достатньо абсолютно місця. Ліжко 120 сантиметрів, класичне <laughs> стандартне ліжко малючкове. А Мішка зараз десь 95, ось так, 93 був на свій день народження, здається. Отак. Ну, коротше, десь 95 плюс-мінус. Тому поки місця йому вистачає. Міша вже дивиться мультики. Знову ж, для новеньких це відео взагалі тут скрізь відхиляюся і щось розповідаю для людей, які вперше мене бачать або там нещодавно дивляться. Я Міші, ми з чоловіком не показували мультики взагалі до двох з, ну, майже до 3 років, до 2,9. В 2,9 Міша захворів вітрянкою, вітряною віспою. Ну, майже в 2,10 це було так. І тоді ми почали показувати йому мультики. Знову ж таки, він на це поки хворів вітрянкою трошки дивився, це не було півдня, це там півгодинки на день, і то не кожен день. Потім у нас було дуже насичене літо, він знову не дивився мультики. Пам'ятаю, що коли ми поїхали в Карпати під кінець літа, про це також є відео, про все <laughs> наше літо є відео на каналі, можете переглянути, то в Карпатах в дощовий день, я пам'ятаю, він дивився мультики в номері, і у Львові ми теж були, він теж трошки в номері дивився в готелі мультики. Було таке так. Зараз, ну, не кожен день, але там раз в 3 дні, може півгодинки подивитися. Улюблений його мультик «Свинка Пепа». Ось так. Як зацікавили дитину книгами? Теж хотіла б, щоб донька любила читати. Ну, слухайте, Я не знаю <laughs> щодо вашої дитини. У нас так вийшло, що з самого народження, коли Міша був ще в пологовому, <laughs> я читала вголос йому свою книжку, бо я брала з собою книжку почитати, там, якщо буде час. У мене був час, я йому читала свою книжку. Потім ми вдома були, Міша, коли лежав і не спав, він лежав тут в ліжечку, я поряд сиділа на кріслі, читала йому свою книжку. І буквально, коли йому було там місяць, два, три, ми вже наповну читали йому дитячі книжки, причому ті, які розраховані на вік там 3+, ну, 5, на 5 років. Це цілі казки, історії, ось такі книжки. І йому було дуже цікаво, він прямо так от міг, ну, хвилин 10-15, він залюбки дивився ту книжку, слухав, і я йому багато читала, і чоловік. Ну, в день ми йому 2 години, ну, точно читали в сукупності. Ось, і так кожен день <laughs> потрошку, ну і все це переростало в те, що він потім починав сам гортати ті книжки, потім книжки ми вже більш прості купували, коли починали вчити його всіляким словам, звукам і все таке. Бодьо дуже сильно нам сподобались, і Міші дуже сподобались. Багато книжок, у нас насправді дуже багато книжок. У мене на каналі теж є відео про Мішині книжки, де я всі їх прям показую. І у нас періодично поповнюється колекція. Міша любить зайти в книжковий магазин, щось собі обрати.
Через кілька годин після того, як записала це відео, заглянула ще у те віконечко з запитаннями і знайшла ще кілька цікавих питань. Одне з них, що я зараз читаю. Так ось цю книгу я зараз слухаю в аудіоформаті, коли гуляю, і мені дуже подобається там атмосфера. Якщо ви любите детективи, то вам точно варто прочитати або прослухати цю книгу. До речі, книжки я читаю і слухаю у додатку Abook. Читаю в паперовому також, до речі, ось цю книгу. Я зараз читаю, я маю до тебе кілька запитань. Не так багато прочитала, якщо чесно. Не скажу поки що прям дуже цікаво, але нормально.
І ще одне питання. Скажіть чесно, коли стане легше з дитиною? Скажу так, <laughs> скажу чесно. Питаєте чесно, то скажу чесно. Міша був дуже спокійною дитиною до року. В рік стало складніше, в два стало ще складніше, бо почалася криза. Тому зараз, коли йому настало 3 роки, виповнилося точніше, то стало трошки легше, ніж було в 2. Ось так. <laughs> Ось вам моя відповідь. Що буде далі, не знаю. Побачимо.
Тут Мафін до мене прийшов, і якраз питання про Мафіна. Скільки Мафіну років, чому обрали саме породу мопса? Чи правда, що вони хрюкають і хроплять? Зразу видно, <laughs> що от ви у мене тут новенька. <laughs> Тому що майже на кожному відео Мафін храпе, просто перехрапує мене. <laughs> І так, вони хрюкають, храплять, здають усілякі звуки, схожі на звуки хрюшок.
А ми обрали саме таку породу, тому що нам вони подобаються. Нам подобаються ці звуки, нам подобається, які вони смішні, які в них смішні хвости. Обирали між мопсом. Ну, нам з чоловіком подобались мопси і французькі бульдоги. Чоловік, так як це був подарунок, обрав все ж таки мопса. Розглядав варіанти, там, дивився і по здоров'ю, порівнював мопсів і французів. Ну, ще, звісно, за розміром собаки, бо хотілося маленьку, наприклад, шпіців, йорків ми не любимо. Ну, це чисто собі б не хотіли. Ось, тому із маленьких таких не дуже великих собак не так і багато насправді порід. А ще, щоб вона була мила і така от забавна. Ну, мопси мені дуже... Якби я зараз заводила собаку, я б знову обирала між мопсом і французьким бульдогом. Скажу так. На цьому мої запитання в інстаграмі закінчилися, тому буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво, чи щось новеньке про мене ви дізналися. Якщо залишилися питання, залишайте їх під цим відео, я відповім або в коментарі вам одразу, або у влозі, або наступному відео такого формату. Пишіть, як вам такий формат, чи сподобалося. І, до речі, було питання, я його пропустила, про мішані подарунки на день народження. Слухайте, я, мабуть, у влозі це покажу, можливо, з Мішою, можливо, без нього, але тут не буду у цьому відео прям іграшки показувати вам, все ж таки це більш таке відео просто поговорити, а вам просто послухати. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, підписуйтеся на канал, ставте пальчик угору, якщо хочете ще відео подібного формату, і скоро з вами знову побачимось.